Усі ми любимо відпочивати. У багатьох є навіть традиція протягом року планово відкладати певну суму, щоб відпустку провести насичено, відпочити на повну. Тобто їхати кудись і платити за відпочинок ми готові. А от приймати гостей, відпочиваючих у себе вдома, пропонувати їм місцеву екзотику у вигляді грибів у лісі чи ягід, катання на човні чи на велосипедах, доїння корови чи спання на сіні – все це у волинських селян викликає посмішки, бо як за таке гроші брати, дивуються ті, кого представники служби зайнятості переконують, що таким чином можна заробляти на прожиття і пристойно утримувати сім'ю. Інформаційно-освітній проект «Школа підтримки культури і туризму» Волинського обласного центру зайнятості вже другий рік працює на подолання невпевненості безробітних селян і навчає їх новим способам заробітку, ведення землеробства у зимовій агрошколі. Постійно у центрах зайнятості Волині відбуваються консультаційні, інформаційні семінари, на яких і роботодавці, і шукачі роботи ширше дізнаються про послуги Державної служби зайнятості і можливості взаємовигідної співпраці. У можливостях відродження народних промислів і сільського туризму із працівниками Любомльського і Шацького центрів зайнятості переконувалися і журналісти обласних видань. сто вісімдесят пам'яток архітектури, вісімсот шістдесят пам'яток історії, сто сорок дев'ять археології і тридцять п'ять монументального мистецтва, вісімсот двадцять п'ять видів рослин. Якщо обмежитися тільки цими штрихами до туристичної мапи Волині, то вже можна планувати відпустку з маршрутом волинськими селами. Правда, щоб все це обдивитися, об'їхати, обдихати і обнюхати, відпустки буде мало. А якщо ще спробувати зробити щось своїми руками під керівництвом майстра-умільця, а таких у базі даних обласної служби зайнятості чотириста сорок п'ять, то на десяток років вперед неповторність відпочинку на рідній Волині вам забезпечена. Наразі першими зацікавленими шанувальниками народних талантів є фахівці центрів зайнятості. У Любомльському і Шацькому районах вони ставали учасниками різноманітних свят, відвідували умільців, організовували виїзні профорієнтаційні акції у селах. Намагалися переконати учасників заходів, що туристичний бізнес може бути прибутковим, якщо його правильно організувати, особливо у такому прикордонному районі.
Займатися такою справою — це треба бути справді патріотом в душі за рахунок того, що ти маєш пишатися тим краєм, де ти живеш, оцінити його, правильно спрезентувати і подати його таким чином, щоб люди хотіли до тебе їхати. Ми відвідували разом з нашими безробітними більше під час виїзних семінарів самі мальовничі куточки нашого краю, де розташовані готелі, агросадиби. Все це відбувалося під час різних Свят місцевих, народних з участю українського фольклору. Тобто це було красочно. Гощанський ярмарок, наше свято Івана Купала. Тобто в загальному це все відбувалося в порядку такого святкового настрою. І ми самі себе відчували в ролі такого вибагливого туриста. Ну, але зазвичай завданням основним нашим було переконати оцього мешканця сільської місцевості, нашого безробітного, що це є прибутковий бізнес.
У тому, що не святі горшки ліплять, переконують не лише сто сімнадцять спеціалізованих тренінгів для тисячі семисот учасників, а насамперед живі приклади. Олександр і Віталій Оніщуки із села Згорани Любомльського району планували здобути професію малярів-штукатурів. Однак у Ковельському професійно-технічному училищі потрапили у групу різьбярів по дереву. Протести мами проти панської роботи припинилися після того, як побачила першу картину у виконанні синів. Тепер картинами із дерева милуються усі односельчани і гості села. Правда, хлопці різьбярство сприймають швидше як захоплення, аніж спосіб заробітку. Можливо, так буде до першої проданої картини? Їх односельчанка Оксана Рафальська вишиває із шести років, здебільшого рушники, але продає лише вишиті чоловічі сорочки, все інше дарує.
Що мрієте ще вишити?
Мрію, щоб е, скільки буду жити, щоб очі бачили і вишивати.
Підгородненський сільський голова Олександр Савосюк із своєю пасікою і бджолиною банею, де можна чудово гармонізувати свій стан, як кажуть, примирити душу з тілом. Ольга Романюк із села Світязь Шацького району із гостинною агросадибою, де можна не лише покупатися в озері, а й прокататися на велосипеді, зіграти у теніс, порибалити із човна, назбирати грибів, дізнатися від господині про цілющі властивості глини і отримати чудовий косметичний ефект, а ще скуштувати національних страв, приготувати колективний куліш і список людей, які вже потрохи знаходять себе у сільському туризмі, можна продовжити.
Ми розпочали першими. Син навчався, щоб як студенти приїжджали до нього гості, то було, щоб було де поселяти, щоб ну, окремо було житло. А потім зрозуміли, що як часто гості приїжджають і дуже зручно, що мають де оселятися окремо. А вже останнім часом запрошуємо на відпочинок Всіх бажаючих. І приїжджають з України, з Білорусі, з Польщі. Чим дуже радуюсь, якщо людям подобається в нас. У мене постійні відпочивальники. От, якщо приїжджає одна родина, то обов'язково на слідуючий рік вони приїжджають вже в більшому складі, їх, їхні родичі, куми. І найбільше київляни полюбляють відпочивати цілими родинами. Вони живуть по три тижні і місяцями. Я їх налаштовую на такий сільський відпочинок, зразу рекомендую їм такий активний відпочинок, тому що сама так полюбляю зустрічати сонце на озері, як сходить сонце. Нічого гарнішого немає, як схід сонця над нашим Світязем. От, е, катання на човні, е, маємо свою машину, возимо по гриби. От, і е, на прокат маємо велосипеди. І взагалі я їм завжди пропоную такий як е, здоровий спосіб життя, того що я дуже цікавлюся такими народними методами.
Щоб розпочати нову для себе справу, потрібні лише сміливість, наполегливість і тісний контакт із службою зайнятості, яка допомагає не лише інформаційно, а й матеріально, одноразовою виплатою допомоги по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю.
Саме як галузь туризму, це щось нове на Волині, це щось нове в Україні, яке потребує, і воно й складне є тим, що воно від людей потребує дуже багато вимог. І саме культурна людина в першу чергу, плюс освічена людина, людина, яка бачить потенціал, яка бачить шанс, сприяння влади в цьому. Ну, наступив на Волині той момент, що ми можемо всерйоз говорити на цю тему. Ми бачимо тих людей, які готові, ми готові допомагати один одному, вони нам, ми їм. І служба зайнятості як служба посередництва, як інформаційна служба, я думаю, що підтримає цю ідею, бо в туризмі ж саме і головне показати, розрекламувати.
Багаті люди знають і виконують певні правила, якими нехтують люди малозабезпечені. Одне з правил багатих людей – перетвори своє захоплення у бізнес. Успіх за таким принципом гарантований тому, що все, що ми робимо, треба робити з любов'ю. Або не робити взагалі. Тому соломникарство, гончарство та кераміка, фітодизайн, флористика і декоративні вироби, різьба по дереву і його художня обробка, ковальство, лозоплетіння, художня вишивка – усе це може стати не лише джерелом приємного настрою, а й щедрим фінансовим струмком для талановитих селян. Бо те, що вони роблять, роблять із великою любов'ю.